Мене звати Івана Кохан. Працюю я старшою медичною сестрою Черчецького будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. В будинку-інтернаті проживає різна категорія людей: особи літнього віку, особи з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи. Основною проблемою нашого закладу є відсутність штатного психолога. Підопічним нашого будинку-інтернату дуже потребують психологічної допомоги.
І за годинниковою стрілкою ми отримаємо струм.
Сьогодні ми завітали до Черчецького будинку-інтернату для людей похилого віку та людей з інвалідністю. Благодійний фонд СОС штаб громадянської оборони вже не вперше підтримує мешканців цього закладу. Ми сюди приїжджали з гуманітарною допомогою у вигляді гігієнічних наборів. Ми привозили сюди медиків, психологів і навіть хор ветеранів з концертом. В рамках проєкту «СОС-психологія», який реалізується за проєктом ю ес ей ай ді «Розвиток системи громадського здоров'я», наші психологи вже провели психологічну роботу з двома групами людей похилого віку за проєктом «Подолання стресу. Техніки зцілення», а також провели індивідуальні психологічні консультації. В наших силах зробити життя цих людей кращим. І ми докладаємо до цього всіх зусиль.
Звуть мене Борис. Я дуже вдячний і вдячні всі наші представники колективу. Мені дуже навіть так подобається. Ми всі дуже вдячні заняттями, курсами, які проводили Жанна і Таня.
Сапа Тетяна Володимирівна. Тут я знаходжуся, проводили ці тренінги, мені сподобалося. Дізнаєшся багато нового, багато цікавого. Дякую дівчаткам за їхні проведені тренінги, за їхню душевну доброту. Так що тренінги мені дуже сподобалися. Дуже дякую.
Я директор Черчецького будинку інтернату Пелехацький Олександр Анатолійович. На даній посаді працюю сьомий рік.
Я дякую за підтримку СОС, штаб громадської оборони, за надану психологічну підтримку людям, які дійсно потребують цієї підтримки. І це є дуже важливо для людей похилого віку, особливо для тих людей, які після повномасштабного вторгнення були вимушено переміщені сюди, на Західну Україну. Так що я дякую небайдужим людям, які дійсно дають таку підтримку. Це буде Україна. Дякую всім.